Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Близнюки. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць з урахуванням всіх астрологічних аспектів. Нагадую, що свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, знаком, куди потрапляє місяць, а також сонячним знаком. Дуже часто теми переплітаються, в залежності від того, дивитеся ви чи за сонцем, за знаком, куди потрапляє сонце, або ж за асцендентом. Діток ми дивимося за місячним знаком. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт та підбору важливих дат можете звертатися до мене в Директ Instagram або ж в Telegram. Місяць цікавий тим, що багато активності ви будете проявляти в своїх творчих проєктах. Більше уваги можете приділяти дітям. Для вас відкриються нові можливості в темах місця проживання та вирішення сімейних справ. Більш детально зараз про все це поговоримо. Нагадую, що Меркурій, який управляє вашим знаком, знаходиться в ретроградному русі на початку місяця, а також вища планета Нептун та соціальна планета Сатурн теж в ретроградному русі в знаку Овен, у вашому одинадцятому секторі. Вони повертають вас до перегляду ваших мрій, ваших планів на майбутнє. Можуть бути зустрічі з тими друзями, з якими ви давно не бачились. Починаючи із першого серпня, Венера, яка символізує наші бажання, матеріальну сферу, а також взаємовідносини, буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну. Тобто ви можете більш реалістично поглянути на свої мрії, свої бажання, а також це може бути певним періодом, коли потрібно буде економити. Чудовий час для того, щоб ви пропрацювали свої бажання, щоб вони були не просто мріями, але й ще і практичними, реалістичними. Оскільки планети ретроградні, то в першу чергу ви маєте повірити в себе. В першу чергу ви маєте приділяти багато відповідальності своїм соціальним проектам, проектам онлайн, також друзям. Відповідальніше ставитися до свого майбутнього. І з п'ятого по вісімнадцяте серпня, точний аспект буде дванадцятого серпня, Уран, планета інновацій, бунтарства, креативності, це планета незалежності та оригінальних ідей, буде в гармонійному аспекті до Сатурну, планети консерватизму, порядку, законів. Тож саме зараз, через вашу наполегливу працю і впровадження чогось нового, креативного в свою діяльність, ви можете досягти успіхів. Торкається цей аспект вашого першого та одинадцятого секторів, тобто це можуть бути підтримка друзів. Ви можете звернутися до тих людей, з якими вже були контакти, це можуть бути люди старшими за віком або статусом, і вони можуть допомогти вам реалізувати себе, розкрити свій потенціал. сьомого серпня Марс, планета активних дій та ініціативи, буде переходити в знак Терези, в ваш п'ятий сектор, і буде вимагати від вас більшого прояву активності, наполегливості щодо ваших творчих проєктів. Це можуть бути активний час, коли ви проводите з дітками, або ж стосовно вашого хобі. Це можуть бути активний відпочинок, якщо ви захочете поїхати в відпустку. Також ви будете більш ініціативними щодо романтичних побачень, відвідуванням кафе, ресторанів, участі в різноманітних шоу. Та головне тут приділити все ж таки увагу дітям. восьмого серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, що торкається вашого першого та п'ятого секторів. Чудовий період для зустрічей з друзями, для того, щоб ви м, проявили себе інакше. Це можуть бути нові дороги, нові знайомства, це може бути і нове хобі, яким ви захочете займатися. Чудова можливість для налагодження відносин із дітками і більше свободи можете їм давати, або ж це може стосуватися ваших спортивних досягнень. Відносини можуть перейти на більш вільний характер, коли ви будете цінувати і особистий простір коханих людей та діток. Для когось це може бути активне захоплення астрологією. дев'ятого серпня буде напружений аспект між Марсом та Плутоном і Нептуном. Це аспект травмонебезпечний, тож будьте уважними на дорогах, можуть бути затори, поломки, незрозумілі ситуації. Нептун і Сатурн і, в принципі, зараз ретроградні, тож треба бути уважними. А Марс в напруженому аспекті до Сатурну може давати поломки техніки, засобів зв'язку. Важливо в цей період не втягувати себе в конфлікти, оскільки аспект торкається п'ятого та одинадцятого секторів, то варто не конфліктувати із вашими друзями або ж представниками соціальних організацій. Тут може постати кардинальний вибір між вашими власними вподобаннями і бажаннями та бажаннями більшості. В цей же день, коли енергії дуже багато і неприборкано, йде повня, тобто ви можете отримати результати, повня буде в знаку Водолій, і у вас це дев'ятий сектор, тобто прийде ясність, або ж ви отримаєте результати, може бути завершення якихось проєктів, які стосуються вищої освіти, юридичних питань, може бути підписання важливого документу або ж отримання важливого документу, пов'язаних з кордоном. Це стосується і переїзду, наприклад, за кордон, або ж мандрівка.
А це може бути і підписання угод з іноземними організаціями, а також час, коли ви можете отримати диплом, наприклад, за вивчення іноземної мови. Прийде ясність стосовно вирішення бюрократичних юридичних питань. Для когось це хороший період для відкриття власних курсів, або ж ви можете завершити якийсь курс для підвищення кваліфікації. десятого серпня Марс буде в аспекті удачі до Плутону, планети кардинальних змін, бульдозеру знаків зодіаку. Сам аспект тригон вважається аспектом, коли на вашому шляху будуть руйнуватися всі перешкоди. Головне не сидіти на місці, а діяти. Марс – це планета ініціативи, це планета інноваторів, першопроходців. Важливо проявляти чесність, але не конфліктувати з іншими людьми. Цей аспект торкається вашого п'ятого та дев'ятого секторів. Все, що вам подобається, все, що вас надихає, дає відчуття радості, прекрасного. З однієї сторони, а з іншої може бути підтримка від іноземців або ж від людей, ваших наставників, впливових, авторитетних для вас людей. Це може бути і мандрівка за кордон, яка буде розширювати ваш кругозір. одинадцятого серпня Меркурій буде виходити із ретроградного руху в прямий, але ще кілька днів буде в стоянні в вашому третьому секторі, тож акцентує вашу увагу на нових знайомствах, може бути прихід важливої інформації, починати важливі справи, підписувати документи ще зарано, але ви можете вже прописувати собі плани. А в цей період можете звільнятися від непотрібних для вас контактів. Чудова можливість для того, щоб ви могли акцентувати свою увагу на підвищенні кваліфікації, ймовірні важливі відрядження та недалекі поїздки, вирішення паперових питань. Справи, які пов'язані з вашими братами, сестрами, колегами, а також сусідами, будуть іти швидше, менше буде непорозумінь. дванадцятого серпня буде з'єднання Венери та Юпітера. Венера – це планета малого щастя, планета любові, наших бажань, а Юпітер – це планета великого щастя, планета розширення та успіху, достатку. Обидві планети є планетами фінансовими, і вони будуть у з'єднанні в вашому другому секторі, адже зараз і Юпітер, і Венера знаходяться в знаку Рак. А це вказано на те, що ви можете отримати фінансову винагороду, можливо, зустрічі з впливовою людиною, або ж ви можете посилити свій авторитет через виступи, через прояв власних талантів, чудова можливість для отримання гарної звістки, компліменту, подарунку. Ви можете самі в цей період дарувати радість і компліменти іншим людям.
Це чудовий період для того, щоб ви підвищили ціни за свої послуги або ж може розширюватися джерела ваших доходів, відповідно, і рівень ваших доходів. чотирнадцятого серпня білий місяць, який символізує янгола-охоронця, буде переходити в знак Лев, ваш третій сектор. В цей період ви можете отримати підтримку від вищих сил, які стосуються навчання, недалеких поїздок щодо ваших родичів. Це може бути і гармонізація відносин в колективі, або ж ви можете отримувати важливу для вас інформацію в потрібний час. В знаку Лев важливо проявляти щедрість і допомагати іншим людям, показуючи власний приклад. Із двадцятого серпня по сьоме вересня буде гармонійний аспект повторно між Нептуном та Ураном. Тобто в цей період ви можете відчути більше творчого пориву, можуть бути інсайти. В цей час ви можете більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. Торкається це аспект одинадцятого та першого сектору, тобто в цей період можуть реалізуватися ваші мрії і неочікуваним найкращим способом для вас. Це може бути і підтримка соціальних організацій, друзів, політичних партій. Це може бути створення власного проєкту і просування вашого власного бренду через соцмережі, через онлайн, вивчення астрології, наприклад, астропсихології. двадцять другого серпня Сонце буде переходити в знак Діва, ваш четвертий сектор. Там, де Сонце, там основний вектор вашої уваги. І ви більше часу будете приділяти темам місця проживання, нерухомості, а також сім'ї. двадцять третього серпня відбувається молодик, тобто в цей період і Сонце, і місяць будуть у з'єднанні, також у вашому четвертому секторі, тобто перед вами відкриваються нові можливості і ймовірні зміни в темах четвертого сектору. Це може стосуватися ваших батьків, вашого місця проживання, можливо, створення сімейного бізнесу або ж покупки в дім, переїзд на більш вигідне місце для вас проживання. Це чудовий час для роботи з дому, або ж може бути звістка про народження дитини, про розширення складу вашої сім'ї. Можуть бути звістки з батьківщини. двадцять четвертого серпня ми відмічаємо День Незалежності України. Обов'язково зніму окреме відео про цю важливу тему для тих, хто проживає на території України, чиє життя пов'язане з цією країною, також і аспекти, які торкаються нашої держави, впливають і на наше життя. Звісно, індивідуальні гороскопи, вони сильніші, але все ж таки країна, в якій ми проживаємо, має певний вплив на нас. Тож зніму окреме відео прогнозу соляру для України на наступний рік. Підписуйтеся, щоб не загубити важливу інформацію. А двадцять п'ятого серпня Венера буде переходити в знак Лев, ваш третій сектор, і вже буде давати вам радість і успіх в темах, які пов'язані з вашими братами, сестрами, тітками, дядьками, сусідами, вашими колегами по роботі. Це може бути сприятливим часом для підвищення кваліфікації, для отримання важливих знань, важливої інформації, для отримання фінансової винагороди через посередницьку діяльність. Сприятливі можуть бути і зустрічі із новими людьми та ведення корисних контактів. А двадцять шостого серпня буде напружений аспект між Меркурієм та Чорним місяцем, тобто в цей період ймовірні плітки, непорозуміння, різноманітні провокації, які торкаються вашого третього та шостого секторів. Третій – колеги по роботі, сусіди, рідня, ваші знання, навички. А шостий – це робота в найм, це робота допомагаючих професій. Це стосується і медиків, технічного персоналу, сантехніків, людей, які консультують, а також військових. Тут ймовірні провокації, коли вам може здаватися, що ви набагато краще, більше працюєте, а всі почесті дістаються вашим колегам по роботі, або що у вас поганий графік дня, або ж дуже багато роботи. Допоможе вистояти цей напружений період гармонійний аспект між Венерою, Сатурном та Нептуном. Венера – це наші бажання, це планета удачі, Нептун – це віра, прояв милосердя, і Сатурн – це стійкість, закон, порядок, це планета карми. Що ми посіємо, те будемо пожинати. І цей аспект торкається вашого третього та одинадцятого секторів. Тобто, все ж таки, ваші знання, ваші корисні контакти та друзі прийдуть вам на допомогу. І якщо десь щось не влаштовує, то чорний місяць може просто вказати вам на ці недоліки, з якими ви дуже довгий час мирилися, а зараз ви можете від чогось відмовитися. Це може бути і підвищення кваліфікації, але онлайн, або ж отримання важливого документу. Любі мої близнюки, я бажаю вам успішного серпня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. До наступних зустрічей в наступних відео.